Привіт. Ви кажете, ви генерал, так?
Да.
Можна подивитися, будь ласка. Інспектор патрульної служби Каверін Микола.
Перестань. Я знаю.
Да, а ви мене не штовхайте, будь ласка, не треба проти мене.
Да. Добре. Давай.
Генерал, ну що ж ви? Ми от тут от ті.
Ну що ти? Значить, ну перестань.
Сідайте. Ну не робіть ви таке.
Перестань.
Степан Васильович.
Сказав, ну перестань.
Степан Васильович, ну заспокойтеся.
Да, перестань.
Дивіться, як це збоку.
Перестань.
Я кажу, не втручайтеся, будь ласка, шановний.
Степан Васильович. Якщо ви будете... Коль.
Перестань.
Степан Васильович.
Да, да.
Ми вимушені вас зараз, на жаль, затримати.
Якщо ви зараз...
Зніми,
Я йду наліво.
Степан Васильович,
вот.
Давайте знімлю, давайте знімлю.
якщо ви зараз нас не будете слухати, ми вас затримаємо.
Я
Якщо ви присядете, ми вас не будемо затримувати.
Давайте я відступлю. Добре.
Присядьте, присядете.
не ти качай.
Ну, присядьте.
Йдемо, йдемо, говорю.
Подожди. Я діну, я прийду до вас.
Пан Васильович.
Перестань труситися.
Пішли.
Давайте, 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 давайте.
Перестань. Все.
Класно, ребята.
Все. Я прийду.
Все, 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 все.
Тихо. Все, ідіть.
Ну, тіньок, ну посидимо зараз 2 секунди.
Я до вас прийду. Я сказав.
Так, 2 секунди. Давайте, будь ласка, не йдіть на дорогу, там дорога, нема там вашого водія.
Подивись. Я прийду, я тут.
Я роблю вам попередження зараз, я вам більше попереджень робити не буду. Будемо використовувати фізичну силу, будь ласка.
А я приймаю. Я приймаю.
Хорошо.
Добре?
Ми змушені на вас надягти наручники.
Ми з вами нормально говорили.
На жаль, ми вам казали, ми попереджували.
Говорили. Говорили. Ви п'яні не будете їхати.
Бачай, ну, ну, брат.
Я сказав, ви п'яні їхати не будете. Тільки легенько, Коль, легенько, не спіши.
Давай.
Ну,
Добре, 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 добре.
Сюди ближче, рука.
Вибачайте, ми легенько, ви краще не супротивляйтесь.
Ви за руль не сядете.
Трошки послабимо вас, буде вам більш комфортно.
Тут ближче вдіваю, щоб не...
Все, вам зручно? Скажіть, будь ласка.
я.
Не сильно?
Можете сядати.
Ой, чекайте, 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 давайте розверну вас, щоб вам краще було сісти.
Я.
А давайте тут м'якше стульчик є. Тут м'якше є. Сідайте. Давайте.
Ти що, як генерал, так можна п'яним за рулем їхати, для мене нема різниці.
Перестань. То?
Знаєте, а я завжди хотів отаких оформляти, я вам не в обіду скажу. Литвин Петро Володимирович.
Почекай.
Та не формляйте його, в мене шофер є.
А, блин. Паша, я из-за этого.
Чуєш? Положи на місце.
Сейчас не будет он правильно.
Ти... Да.
Давай слідуючий, це пропусти, давай.
Да.
Ми казали, давайте викликаємо водителя або шофера. Ви відмовились, ми вас попереджали, ви хочете їхати в машину.
Я дав шофер.
Я не дозволю, щоб ви їхали в машині. Ні, я не буду.
Що це буде?
Звільнять, повірте, я ці гроші зароблю і так. Да, я сюди не раді грошей прийшов.
Будеш жаліти? Будеш. Ой, не ж мене давно.
Ви створюєте небезпеку громадському порядку.
Та йоптами, то отключи мені, ну отключи мені діло.
Ви п'яний, ви ходили по дорозі.
Диви.
Ви маєте право на захист. Ви маєте право дивитися матеріали справи.
Та яке не знав. Та отключи мені, блядь, ручку.
Ви маєте право на адвоката. І маєте право свідчити проти нас.
Ти молодець, хороший хлоп. Ну прийдеш в своє время і поймеш.
Правда?
Ну,